Є у нас з вами десять таких принципів, які е, потрібні людині, їх розуміння для того, щоб прийти до розкриття духовного світу. А що таке розкриття духовного світу? Це, це, це значить, це не якась там супермістика, це просто ми не відчуваємо величезної, величезного шару реальності, в якому ми живемо. І просто ви, коли починаєте займатися кабалою, ви починаєте бачити і відчувати в собі зв'язок з Творцем, зв'язок з причиною. Ви починаєте бачити, як зв'язані речі між собою. Тобто ви починаєте входити в таке поле а, впливу, в поле сили, яка розвиває, розвиває все навкруги. А ми зі свого боку починаємо з цим полем комунікувати і бачити, як ось це поле, як воно впливає на все те, що відбувається в нашому матеріальному житті. Ось це називається розкриття вищого світу. А, воно не відбувається якось в один момент, ви розкрили вищі там якісь ступені, а починає просто потихеньку, як десь з туману, ви починаєте бачити, розкривати більше, більше, більше реальності, її відчувати. Ось. Тобто для того, щоб... І це абсолютно нормальний розвиток людини, роз, роз, якби такий ем, збільшений діапазон того, що людина відчуває. Ну і це якраз тренується, тренується людиною в її внутрішньому розумінні, в її внутрішньому розвитку. Тож, які у нас тут є принципи і якби основи? Перше, це бажання отримувати. Бажання отримувати. Це величезний е, такий фактор, основа, на якій будується вся кабалістична методика. Тому що всі люди народжуються з бажанням отримувати. Ми є результатом бажання отримувати. Це наша природа головна. У нас є тільки бажання отримувати. І кабала працює тільки з бажанням отримувати. Вона його не вбиває, вона не каже, що від нього треба від, відмовитись, вона розповідає історію створення бажання отримувати, його розвиток, причини його стану, шляхи його виправлення, ціль, куди цей розвиток прямує, розвиток бажання отримувати. Це все вивчає кабала. Абсолютна, повна, всеохоплююча влада бажання отримувати в нас і в нашому житті. Це не погано, не добре, це природа. Тож бажання отримувати – це з того, що ми починаємо нашу роботу, вивчення, розуміння його, відчуття того, що це моя основа, я є тільки бажанням отримувати, я тільки хочу наповнювати себе. І фактично це бажання отримувати, це є бажання, моя природа, це є бажання зв'язку з Творцем, тому що Творець є витоком, джерелом всіх наповнень, всіх насолод.
А, тепер, другий фактор – це спільнота, а, група, оточення. Кабала каже про те, що спільнота, група, оточення, громада навколо мене – це є коренем цієї методики, тому що ціль, до якої ми всі з вами себе е, спрямовуємо, є злиття всіх елементів системи в одну душу, яка називається Адам Рішон. Вона була розбита спеціально для того, щоб люди могли її потім зібрати. І суспільство навколо нас, воно існує саме для цього, для того, щоб ми з вами могли побудувати е, подібний е, фрактал, подібну структуру до душі Адама Рішон між нами в спільноті. Для цього кабалісти вивчають кабалу в групах. Немає ніякого шансу вивчати кабалу самостійно. Тобто ви можете читати книжки, дивитись відео, просто реалізації того, що ви будете вивчати, нема. А реалізація – це фактично, щоб ви в своєму відчутті побудували ось цей прообраз душі Адама Рішон, яка є тим необхідним сосудом, який розкриває е, в собі світло Творця. Тож, спільнота – це один із головних факторів розвитку людини і, е, до речі, не тільки в кабалі, в житті взагалі, в роботі, в стосунках, в грошах, в тим, чи людина здорова, чи вона хвора. Є дуже багато досліджень соціологів сучасних, я просто не хочу навіть їх зараз вам перелічувати, просто тому що у нас немає часу, але це просто супер необхідний фактор розвитку. Другий фактор – це спільнота. Третій фактор – намір. Що таке намір? А, є бажання, про яке ми з вами казали, да, те, що є нашим, нашою першою основою. Бажання. А, я щось хочу зараз в даний момент. Якщо я просто відпускаю себе і реалізую те, що я хочу, наповнюю своє бажання, то я дію як, як фактично тварина, яка просто розвивається ось ці, в цьому шляху, який називається біїто. Тобто розвиток в свій час, фактично шлях страждань. Намір – це те, що ми ставимо над своїм бажанням. І робота з наміром, вона якраз те, що вивчається в кабалі, тому що а, фактично побудова духовного стану в зв'язку з Творцем, який називається парцуф, це стан контакту людини з Творцем.
Він складається з деяких елементів, які ми вивчаємо. І всі ці елементи – це фактично взаємодія бажання та наміра. Яким чином я працюю з бажанням? Я його скорочую, я ставлю на нього екран, я намагаюсь зв'язатися з Творцем і віддавати йому через те, що я зараз бажаю. Ось це все, всі ці внутрішня така еквілібристика, гімнастика така внутрішня, да, в розумі та в бажанні. Це те, що вивчає в кабалі, вивчається, і воно називається наміром. Але без бажання воно не працює, тому що повинно бути бажання, і ми працюємо з надбудовою над ним. Тобто бажання та намір. І це, до речі, прообраз чоловіка та жінки. Жінки. Жінка – це прообраз бажання, чоловік – це прообраз наміру. Ну, регулярність занять. Да? Тобто, як я вже вам і сказав, що четвертий фактор – регулярність. Неможливо вивчити кабалу за тиждень, неможливо, неможливо закінчити курси для початківців. Ну, тобто, можливо, але якщо ми кажемо про реалізацію, да, ось про реалізацію задуму творіння, тобто, фактично, щоб ви прийшли до розкриття душі Адама Рішона в зв'язку з Творцем, а, і а, відчували ці сили і могли з ними на них впливати, то це, звичайно, потребує регулярних занять, ваш регулярний зв'язок з цим. Ну, тут можуть бути різні варіанти, різні ваші графіки, якби, того, як ви займаєтесь, але регулярність обов'язкова. Тут, як і, в принципі, в будь-якій системній роботі, да, в будь-якому системному навчанні. А, є таке поняття, як бірур в кабалі. Тобто бірур – це значить а, вияснення, тобто бірур – це значить, коли ви можете розібратися в чомусь. Да? Тобто це ось якраз і є а, елементом, коли ви можете розібратися в намірі, в бажанні. І ось це фактично є продовженням цієї тези про намір, да, але вже практичний. Яким чином я проводжу цей бірур, яким чином я проводжу цю роботу між собою е, та своєю природою, яким чином я себе направляю, це вже практична реалізація. І ми вчимо, як це робити. Тобто, яким чином, на які основи ми орієнтуємось, це те, що якраз ми вивчаємо. Є таке е, шосте поняття, як робота з его людини. Що таке его взагалі? Я хочу зараз з'їсти торт, і це его, чи я хочу купити зараз собі машину нове, нову. Що таке робота з его? Я пам'ятаю, що я коли тільки почав займатися кабалою у дві тисячі четвертому році, то я відкрив книжку Я пам'ятаю, сидів тоді на роботі, такий відкрив книжку, і там читаю, і я так пам'ятаю, що мене так захопило це все. І я пам'ятаю, що я там читаю, що ось зв'язок з Творцем, все так встає на свої місця. І там написано, для цього вам потрібно подола... подолання свого его. І я думаю, подолання свого его? І все, і ось, і все реально, ось так багато ви мені даєте всього плюшок там різних, розуміння Всесвіту, розкриття сили Творця і е, вічність, і все це я отримую тільки, якщо я подолаю своє его. І все, ви серйозно? Не може такого бути. <laughs> Я не розумів ще тоді, що це таке взагалі розкриття его і що це таке взагалі за природа, як з нею працювати. А це фундаментальна основа людини, з якою ми працюємо. І потім тільки я зрозумів, наскільки це складно, наскільки це взагалі робота величезна, яку робить людина. Да? Тож ні, ні бажання людини там з'їсти торт, не бажання людини а, машину собі нову якусь купити, чи ж це все не его. Его якраз а, розкривається тоді, коли ми починаємо виправлення, коли ми починаємо рухатись у напрямку е, побудови цієї структури Адам Рішон. І ось коли ми починаємо це робити, то ми починаємо бачити, розкривати в собі ту частину, яка з цим не згодна. І ось це і є его. Все інше просто бажання отримувати, з ним все в порядку. Можете не обмежувати собі ні в чому, що б ви хотіли. Его – це тільки те, що виправляється у вашому шляху до побудови ось цієї спільності, ось цієї Адам Рішона, цієї єднання душ. А це можливо тільки при практичній реалізації кабали. А тікун, виправлення, да, якраз це і є виправлення, да, тобто сьомий фактор. Якраз коли ми починаємо працювати над цією задачею, да, коли ми починаємо, ми починаємо займатися кабалою, ми починаємо намагатись з'єднати наші точки в серці, намагаємося з'єднати наші бажання розвитку в цьому напрямку. Да? Ми, у нас не виходить. І це і називається тікун. Ми розкриваємо в собі якісь пласти, які нам заважають це робити. Ми намагаємось їх виправити. Ми шукаємо е, спосіб, як це зробити, як виправити. Ми шукаємо причину цього, свій зв'язок з Творцем, який це створив, який повинен нам, повинен нам надати сили. Ось це все величезний процес, який називається в кабалі тікун, виправлення, який розділений на величезну кількість е, ступенів, да, тобто сто двадцять п'ять, світи, парцуфім – це все елементи цього шляху виправлення, який називається тікун. З'єднання з вищим. Тому що головна ідея кабали, це восьмий, це якраз з'єднання з вищим, тобто з нашою вищою е, ступеню. Тобто, фактично, творець, що таке творець? Творець – це сила, з якою я себе поєдную тим, що я стаю таким, як він. Тобто я внутрішньо в своєму розумі та бажаннях піднімаю себе на рівень Творця, і те, що я відчуваю в цьому стані, і є Творцем для мене. Його не існує просто абстрактно десь від моїх відчуттів. І тому в Кабалі у Творця є багато імен. Він по-різному називається. Адні, Елокім, Боре, в Творці, в Кабалі ми бачимо ці назви. Це різні його ім'я. А що таке, що, що таке ім'я? Це те, що кабаліст розкриває якусь його якість. Розумієте? І його таким чином називає. Не, не, немає нічого, що не було відчуте та може бути названо якимось ім'ям. Тобто обов'язково, якщо є в кабалістичних текстах щось, якесь, щось якось названо, то це так воно і було розкрите кабалістами, тобто людьми, які займаються кабалою і вивчають свій зв'язок з вищим. А, що ще треба тут додати? Ну, є такий ще елемент, як а, немає нікого крім нього. Да, те, що ми, це дев'ятий. Це коли ми обов'язково приводимо себе до а, відчуття сили, е, яка є єдиною силою, яка є керуючою силою. І останній десятий е, принцип – це що він є добрим та то, тим, що робить добро. Тобто, фактично всі ці етапи, про які ми з вами зараз проговорили, це все етапи нашого шляху а, внутрішнього до розкриття його як сили, яка є доброю та тією, що робить добро. Тому що наша задача розкрити його саме таким. І ось ми, коли відчуваємо якесь страждання, коли відчуваємо якесь щось, що протирічить його цієї, цієї якості, яка є добром, то це значить, що ми а, виключаємо його добре управління, тобто ми не можемо прийняти це добре управління. А, а наша задача його прийняти. Тепер, а як я можу, що я можу зробити, якщо я бачу, як розкривається якесь зло, як розкривається якесь страждання? Що ж я можу зробити? Звичайно, коли я відчуваю в серці зло, я відчуваю в серці, що він недобрий, я не бачу цього, то це значить, що я грішник.
В кабалі. Це значить, що я не можу оправдати управління Творця. Праведник – це той, хто може оправдати управління Творця. Але що значить оправдати? Це ж не просто якийсь аутотренінг, що я собі просто вдолбовую в голову, що він добрий, творячий добро. Це значить, що я в серці це розкриваю, це що я так відчуваю. Так це робиться якраз вправами духовними, коли людина може підняти себе ось по цим всім елементам, про які я вам сказав, і бажання отримувати, і намір, і через оточення, через роботу, через всі ці елементи вона починає працювати практично, ми в кабалі розказуємо, як це робити, і вона піднімає себе на інший рівень існування, вона просто відчуває себе, ви розумієте, по-іншому. Тобто ось є людина, з одного боку є в неї реальність, ось з якої ми почали, да? Де є війна, де є ось це все, що відбувається, ми це не виключаємо. І воно розвивається по своїх законах. Але паралельно з тим ми піднімаємо себе по цим елементам, про які я вам сьогодні розказував. І ми приходимо до немає нікого крім нього в відчуттях. Ми це відчуваємо, ми, ми це, ми це реально в собі е, бачимо, ми це ну, от відчуваємо. І далі на наступний етап до етапу, який називається «Добре творяче добро». Саме в зв'язку з ним ми бачимо добро, тому що коли ми тільки можемо зв'язатися з ним, якщо ми тільки зможемо з ним себе з'єднати, ми бачимо, яке благо від нього виходить. І з цього стану ми можемо подивитись вже в, в, в ту реальність, в якій ми зараз знаходимося, і е, оцінити її по-іншому. Ми бачимо причини того, що відбувається, ми бачимо його керування. І це не просто пояснити, але це наша задача. І ось коли людина так може зробити, то вона фундаментально змінює і зовнішню ситуацію. І тут є виправлення і людини особисто для кожної людини, а також є виправлення для багатої маси, для великої маси людей. І це все відбувається не одночасно для кожної людини та для суспільства в цілому. Це буде так чи інакше. Наша задача, незважаючи ні на що, спрямовувати, спрямовувати себе таким чином кожен раз, кожну мить нашого життя, тому що, як я вам вже і казав, це і є сенс нашого життя. На цьому я хочу закінчити нашу зустріч.
Дякую вам всім за увагу, за ваші питання. Мені здається, що було цікаво. Я майже, ну, здається, що відповів на всі питання. Приходьте ще, записуйтесь на наш курс і будемо з вами підніматись на новий еволюційний щабель, на новий еволюційний рівень, який змінить наше з вами життя дійсно на краще. Я вам всім бажаю доброго здоров'я, хорошого настрою, не впадати в паніку. Все буде гаразд. До побачення!